Привіт! Це наша нова рубрика «ШоПоКо», де у нас будуть швидкі новини космосу простою, зрозумілою мовою, так що осягнуть, що сталося та чому це важливо, навіть ті, хто не дуже в темі. А також будемо намагатися трішки підняти вам настрій у процесі. Тож, що по космосу? Перша фаза місії Артеміда по поверненню людства на місяць офіційно завершена. Корабль «Оріон», який в майбутньому має транспортувати людей до космічної орбіти, успішно повернувся зі своєї першої повноцінної місії. Тож чому це важливо? Артеміда один – це перший великий етап програми, мета якої була протестувати роботу як ракети ес ел ес, так і самого корабля «Оріон». Чи все буде ок з запуском, наскільки безпечним буде корабель для людей, чи правильно він керується, чи достатньо захищає від космічної радіації, як він переживе навантаження під час повернення та входу в атмосферу та все таке. І ось одинадцятого грудня двадцять другого року, після своєї подорожі, Оріон успішно плюхнувся в Тихому океані. В цілому можна казати, що місія пройшла близько до ідеалу. В недоліки можна записати лише проблеми, які були з запуском. Там спочатку була якась фігня з сенсором температури в одному із двигунів, потім був витік водню при заправці, потім взагалі по мису Канаверал прилетів ураган. Але врешті-решт краще пізно, ніж ніколи, і ес ел ес таки полетіла. Після запуску одного разу виникнула проблема з комунікацією, зв'язок з Оріоном пропадав на цілих сорок сім хвилин. Потім все поновили, і проблема була в наземній частині, але я думаю, за ці сорок сім хвилин багато хто в нас встиг добряче так посивіти. Також на борту ес ел ес були кубсати, то такі маленькі супутники, які розробляли різні компанії та університети, і, на жаль, десь половина з них не вийшла на зв'язок. Зокрема, там був японський малюк, який мав спробувати здійснити посадку на місяць, та апарат від самих НАСА, який мав протестувати сонячний парус. Їх ми, на жаль, не побачимо, але все це були другорядні проекти і на основну місію не впливали. Оріон же зробив два витка навколо місяця, прислав нам купу класних фоток, серед яких є офігенний схід Землі. До речі, на анімаціях від НАСА цей польот зазвичай показують десь ось так. Але якщо дивитися на все це зверху і вважати обертання місяця навколо Землі, то, як на мене, виглядає дещо цікавіше. Тепер, після успіху Артеміди один, ми маємо побачити Артеміду два, це буде другий польот зв'язки ес ел ес та Оріону, але тепер вже з екіпажем з чотирьох людей. Це ще не буде повноцінне повернення на місяць, бо сідати на нього НАСА планує лише в рамках Артеміди три, а Артеміда два має облетіти навколо місяця та повернутись до Землі. Зараз місія запланована на травень двадцять четвертого, але я не дуже здивуюсь, якщо її декілька разів посунуть вперед у часі. Це має бути перший раз з сімдесят другого року, коли люди покинуть низьку навколоземну орбіту. Тож Артеміда один закінчилась успіхом, чекаємо на продовження місячної епопеї.
А буквально поки Оріон летів від місяця до Землі, в зворотньому боці пішли дві прикольні місії. Одна з них називається Lunar Flashlight. Це такий маленький кубсат, який буде літати біля місячних полюсів, світити туди інфрачервоним фонариком та шукати таким чином місця залягання льоду, що буде дуже важливим ресурсом для подальших візитів людей та їхніх баз. А друга цікава місія – то японський посадочний модуль Hakuto R, який мав брати участь ще в Google Lunar X Prize. То був такий конкурс, де будь-хто міг посадити щось на місяць, виконати ще пару простих завдань і виграти тридцять мільйонів доларів. Але ніхто так і не вклався в строки, і приз залишився невиграним. Але технології то залишились, і ось тепер Японія може доєднатися до ексклюзивного клубу націй, які змогли щось м'яко посадити на поверхню місяця. Тим часом SpaceX, ну, та сама компанія Ілона Маска, тишком-нишком запустила новий сервіс, який назвала Starshield, тобто зоряний щит. Чесно кажучи, інформації поки небагато, бо все, що вони зробили, це додали новий розділ собі на сайт, там не те, щоб дуже багато розписано. Але можна зробити висновок, що новий сервіс буде базуватися на технологіях Starlink, але буде направлений не на індивідуальних користувачів та бізнеси, а на держави. Тобто SpaceX взяла свою експертизу по проєктуванню, виготовленню, запуску та керуванню супутниками та пропонує схожі проекти, але, так би мовити, під ключ. Тобто береться база від супутника Starlink, туди ставиться те, що треба замовнику, все це виготовляється, запускається та керується як окреме сузір'я супутників. І все це робить одна компанія. Якщо чесно, то пахне дуже великими грошима. Ви ж пам'ятаєте, як Маск нив тоді ще не в власному твіттері, як послуги Starlink для України йому дуже дорого обходяться. Не виключно, що це було саме для просування свого проекту десь там в державних кабінетах. Так що, може, таким чином він собі нанив якраз на ці нові контракти зі Starshield. Що ж стосується іншого проєкту SpaceX Starship, то ми все ще чекаємо першого орбітального тесту. А поки продовжується випробування в Бока-Чіка. Ось так виглядав останній прожиг. Там був лише один двигун, тож нічого суперважливого, але ж який ракурс. Якщо ви не в курсі, Starship – це саме той великий корабель, який має дозволити компанії запускати Starlink другої версії та виконати свій контракт з NASA щодо посадки людей на місяць в рамках Артеміди три. Без нього все це буде неможливо. Тож все це типу big deal для SpaceX. Ну а на ем ка ес руський космічний корабль зробив деяке гівно. Стався витік охолоджувальної рідини з інженерного модуля ем ес двадцять два. Це ставить під питання спроможність корабля повернути людей назад на Землю, а також цей снігопад з космічного тосолу міг забруднити станцію, оптичні прилади та інші експерименти, що знаходяться зовні ем ка ес. Тож навіть там спромоглись отруїти своє оточення. Ну що сказати, нехай руські кораблі тримаються означеного напрямку разом, в тому числі і космічні.
Ну і ще доволі важна фігня сталася не в космосі, а на Землі. Американська National Ignition Facility зробила важливу об'яву, що вони вперше змогли зробити термоядерну реакцію, яка вивільнила більше енергії, ніж в неї вклали. Але тут не все так просто. Термоядерний синтез – це саме та реакція, за рахунок якої працює наше сонце. Це саме та чиста і практично безмежна енергія, яку обіцяв нам доктор Отто Октавіус із другого людини-павука Сема Реймі. Сам по собі термоядерний синтез – це не новина. Люди вміють цього досягати. Проблема в трьох основних речах. Зробити його контрольованим, інакше у нас виходить бомба. Зробити так, щоб на старт реакції йшло менше енергії, чим на те, що з неї можна дістати, та зробити так, щоб реакцію можна було підтримувати постійно. Тож, що зробили у НІФ? Вони концентрують сто дев'яносто два дуже потужних лазера на маленькій капсулі, в якій стається термояд. Прорив, про який йдеться у тому, що лазери передали капсулі дві цілих нуль п'ять мегаджоулі, а реакція вивільнила три цілих п'ятнадцять мегаджоулів. І начебто маємо майже сто п'ятдесят відсотків ефективності. Але все не так круто, як здається. По-перше, на розгін та обслуговування лазерів пішло близько трьохсот мегаджоулів. Тож насправді вихід енергії з усієї установки десь один відсоток. По-друге, у НІФ можуть повторювати експеримент лише раз на день. По-третє, у цьому конкретному експерименті використовують тритій, який дуже дорогий і його дуже важко видобувати. І по-четверте, поки зовсім не ясно, як потенційно можна збирати всю цю вивільнену енергію, щоб трансформувати її в електрику чи в щось інше. Тож прорив справді стався, він справді важливий для науки, але до чистої, майже безкоштовної енергії термоядерних електростанцій нам, на жаль, все ще далеко. Ось такі у нас були новини. Напишіть в коментарях, як вам формат, чи сподобався наш пілот. Можете поділитися відео, поставити вподобайку, щоб YouTube його більш просував. Ну а ми зустрінемось з вами іншого разу, щоб дізнатись, що ж там по космосу.